Всім великий привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачні пухкі булочки з часничком. У миску наливаю теплу водичку і тепле молочко. Добавляю дріжджі, цукор і все перемішую. Частинами добавляю муку, перемішую. Коли тісто вже трішки підмісилося, добавляю сіль. Додаю муку, замішую тісто. В кінці добавляю м'яке вершкове масло. Вимішую і залишаю тісто на одну годинку в тепле місце. Опісля тісто обминаю і ділю на кусочки. У мене вийшло вісім кусочків. В м'яке вершкове масло додаю чесник, зелену цибульку і пів чайної ложечки солі. Все перемішую і намазую розкачані кульки тіста. Щільно завертаю і формую булочку. Залишаю на тридцять хвилин. Потім змащую зверху збитим яйцем і посипаю тертою моцарелою. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів приблизно дванадцять хвилин. Булочки спеклися, дуже ароматні, з запахом чеснику, дуже смачні як самі по собі, так і до будь-якої страви. Дякую всім за перегляд, всім миру і добра!